Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас! Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться гімнастична палиця, але можна скористатися будь-якою палицею. Піднімання рук угору з відставлянням ноги назад на носок та прогинанням тулуба. Нахили тулуба в сторони. Піднімання по черзі зігнутих у коліні ніг угору, доторкаючись коліном палиці. Присідання. Змахи ногами в сторони. Стрибки боком через палицю. Закінчуємо розминку ходьбою на місці та переходимо до основних вправ. Навчаємося вести м'яч однією рукою і закидати у баскетбольне кільце від плеча. Вправляємося перекидати волан одне одному, робити подачу ракеткою знизу. Вдосконалюємо уміння проведенню м'яча поштовхом ноги і здійснення удару по воротах.
Настав час гри. Запросіть батьків чи друзів пограти з вами в рухливу гру "Вудочка", яка навчить вас бути спритними та уважними. Закінчуємо заняття вправою на дихання "Аромат квітки". Глибоко вдихаємо аромат уявної квітки і робимо глибокий видих. В спорті наша сила для душі і тіла. До зустрічі, малята!